Вітаю усіх, мене звати Мар'яна і продовжу з вами говорити про кето. Чи можна цукор на кето? Ні, взагалі не можна цукру на кето. Вам потрібно його замінити. Забудьте про цукор, забудьте про булочки і, і там каші, і це все не можна на кето. Ви хочете схуднути? Вам не можна цього. Це все потрібно замінити. А щоб увійти в кетоз, вам потрібно правильно все зробити. А щоб зробити це правильно, будь ласка, у мене є група, я набираю людей, які зовсім не можуть розібратися з кето-дієтою, яким потрібно дуже багато інформації, і, можливо, комусь по стану здоров'я потрібно щось, якісь внести зміни. Будь ласка, я дам силочку на телеграм-групу, долучайтеся туди, а там буде вже безпосередньо реєстрація на наш курс, де я вас проведу повністю безкоштовно по цій дієті, і де ви скинете дуже швидко вагу, де ви будете почувати е, себе здоровими, е, сильними, виспаними. Е, я навіть не знаю, як вам сказати, навіть були коментарі, та, що люди себе дуже енергійно почувають при кето-дієті. Я вам цього всього бажаю, я бажаю вам здоров'я. Під відео перейдіть по цій силочці, і я вам допоможу на шляху до схуднення по кето-дієті. Безкоштовно, наголошую, це безкоштовно. Наступний тиждень ми вже почали.